Найкращий подарунок – це той, що зроблений з любов'ю. Нехай ваші святкові дні стануть золотими разом з ювелірною компанією «Адамас». Відтепер і у Трускавці справжнім поціновувачам краси та якості свої двері ласкаво відкрив новий салон дорогоцінних прикрас. Українська ювелірна компанія «Адамас» вже понад 20 років успішно працює на ювелірному ринку країни, задовольняючи потреби навіть найвибагливіших клієнтів. Золото та срібло, дорогоцінне та натуральне каміння, сучасний та класичний дизайн та особливий підхід до кожного клієнта. Компанія вміє дивувати.
Ювелірний салон «Адамас» в Трускавці відкрився якраз напередодні свят. Отже, запрошуємо всіх відвідати наш салон, подивитися асортимент, вибрати якісь ювелірні прикраси в подарунок для своїх рідних, друзів, коханих, можливо, якісь сережки, перстені, підвіски. Тобто ви завжди знайдете щось для себе. Отже, запрошуємо на новорічні свята, до Миколая. Приходьте і вибирайте подарунки в нас.
Клієнти, що завітали на відкриття ювелірного салону в курортному Трускавці, залишились задоволеними розмаїттям дорогоцінних прикрас та якістю самих виробів. Найголовніше – обрати саме таку річ, яка тішитиме красою та неповторністю щодня.
Очень интересные серебряные вещи, колье, кольца, перстни. Очень красивое белое золото с бриллиантом. Красивая, красивая подборка сувениров тоже интересно. И хороший выбор мужского золота.
Оцінити вибір прикрас із задоволенням завітали представниці прекрасної половини. Жінки, як справжні поціновувачки прекрасного, одразу пригладіли моделі та визначились зі своїми вподобаннями. Втім, не лише широким асортиментом прикрас, але й вигідними цінами приваблює своїх клієнтів мережа салонів «Адамас». Придбати подарунок для себе чи своїх рідних можна за максимально вигідною пропозицією на будь-який смак та гаманець.
Купила досить гарне кольцо і дуже задоволена обслуговуванням, але брала у Львові в магазині «Адамас». Дуже було приємно здивована і задоволена.
Напередодні різдвяних та новорічних свят, обираючи подарунки для найдорожчих людей, не забудьте про ювелірні прикраси.
Ну, на дні народження, на всякі різні свята і можна запросто дуже гарні подарунки, особливо на ювілей.
Особливої уваги варта патріотична колекція золотих та срібних прикрас. Власник такого виробу завжди може розраховувати на ексклюзивність та витончений стиль своєї прикраси.
У нас є спеціально вироблені ювелірні прикраси з символами України, з національними символами, тобто це є тризуби, це є у вигляді шпильок, є у вигляді значків, перстенів, підвісок і навіть сережок з тризубами. Запрошую всіх патріотично налаштованих людей прийти до нас в салон і придбати щось для себе.
Ювелірна компанія «Адамас» – це вибір людей, які вміють цінувати прекрасне та прагнуть підкреслити свій стиль і неповторність. Переконайтесь і ви, завітайте в новий ювелірний салон в Трускавці в торговому центрі ТКС.